Добрий день, мої любі малята! А чи знаєте ви, що таке сім'я? Сім'я – це люди, які живуть разом. У кожного із вас є сім'я. Скажіть, скільки людей живе у вашій сім'ї? Назвіть їх. Діти, подивіться на цю картину. Скажіть, хто тут зображений? Правильно, тут зображена сім'я. Назвіть членів сім'ї. Що робить кожний із членів сім'ї? Що робить тата, мати, дідусь, бабуся та їх діти? Які ж взаємини повинні бути в кожній сім'ї? Члени кожної сім'ї повинні любити один одного, поважати, підтримувати, цінити, допомагати. Діти, а зараз уважно послухайте віршик. Як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарний нам дає ляльки і розказує казки. Звичайно ж, це ваша рідна матуся. Скажіть, як звати вашу матусю? Як ласкаво діти називають свою матусю? Яка ваша матуся? Які в матусі руки, очі? Діти, складіть, будь ласка, розповідь про свою матусю. Мама – це перше і найважливіше слово. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Діти, як звучить слово мама у рідній мові? А як ви називаєте свою матусю? Діти, любіть своїх матусь, поважайте, цініть, допомагайте їм. Тому що мама є найріднішою, найголовнішою людиною у вашому житті. До побачення, до нових зустрічей!